На війні перше, я що для себе, да, виніс, це те, що потрібно брати відповідальність. Так трапилося, що на моєму бойовому шляху було декілька дуже важливих таких точок червоних, да, на кожній з яких мені потрібно було взяти відповідальність на себе за свій підрозділ і за наступні кроки. Повернувшись з війни, я вже не мог інакше. Я звик брати відповідальність повністю за всі свої дії. Я завжди кажу про цей трикутничок, да, це ветерани, волонтери і держапарат, адміністрування, да, чиновники, як то кажуть. От якщо цей трикутничок не працює в області, то нічого не трапиться. Потрібно знаходити ті механізми, які дозволяють вирішити це питання. Цифровізація – це інструмент, який дозволяє нам вивільнити наш вільний час і залишити його для себе, і не витрачати його на зайві клопоти, що ми не повинні витрачати. І от таким чином, тут, на своїй посаді, да, я займаюся тим, що допомагаю от в масштабах всієї області оцифровувати ті проекти, ті речі, які до цього були на паперах, да, вивільняючи людям просто вільний час. До мене дуже багато кожен раз приходить ветеран, кожен рік. І от є з них, які кажуть, там, мені потрібно раз, два, три, чотири, п'ять, і ми готові це зробити. І 99%, які приходять і кажуть, дивись, от нужно зробити оце, треба зробити оце, треба зробити оце. Я кажу, ну добре, бери, роби. Ні, давай, я тобі ідею гарну дав, а ви робіть. Я говорю, та ні, мені є чим займатися. Давай, ти хочеш? Я тобі дам ресурс, що ти хочеш, а ти зробиш. Ой, мені ніколи, я працюю, ну, але от ідею тримайте і робіть.
На прикладі нашої області можна сказати, що це ефективно, оскільки немає цієї навантаженості на звичайні департаменти соцзахисту населення, є профільна специфічна робота, люди не переключаються, наприклад, там, на афганців, на чорнобильців, ще на якісь пільгові категорії населення, а працюють безпосередньо з учасниками бойових дій.
Тут наша бригадний флаг, стяг, да, залишився другої бригади. Раніше тут ми знімали усі ролики, а тут у нас така стіна наша проєктів. Ми вішаємо проекти всіх наших футболки всіх наших проєктів. Ну, по-перше, треба бути готовими до того, що ви будете неудобними, невдобними для всіх. От якщо ви готові прийняти цей важкий тягар, то у вас це вдасться. Для того, щоб це вдалося, потрібен той трикутник, про який я розповідав. Співпраця ветеранів, волонтерів і адміністративного ресурсу, держслужбовців, чиновників, да, керівництва облдержадміністрації. І вдалося втілити цей проект.